Добрий день, діти! Запрошую сьогодні я вас на заняття з математики. Перше завдання. Подивіться уважно на цифри та порахуйте їх по порядку від 1 до 5. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А тепер рахуємо у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Наступне завдання. Відгадайте цифру, якої не вистачає. Почали. Цифри 3. Молодці. А тепер яка цифра загубилась? Цифра 2. Добре. А зараз немає цифри 4. Молодці. Не вистачає цифри 1. Добре. Зникла цифра 5. Молодці. Наступне завдання. Назви сусіда числа. Число 2. Які сусіди? 1 та 3. Молодці. А хто сусіди у числа 3? 2 та 4. Наступне число 5. А хто в нього сусід? Число 4. А у числа 1 сусід число 2. Добре. А сусіди числа 4, 3 та 5. Молодці. Наступне завдання. Роздивіться картинки і скажіть, що знаходиться зліва? Ананас. А справа апельсин. А що це? Фрукти. А скільки їх всього? 2. Складаємо приклад. 1 додати 1 дорівнює 2. Молодці.
Далі. Зліва одна груша, а справа два яблука. Скільки разом фруктів? Складаємо приклад. 1 додати 2 дорівнює 3. Молодці. Дивимось далі. Зліва три перчини, а справа одна капустина. Скільки всього овочів? Складаємо приклад. 3 додати 1 дорівнює 4. Молодці. А тепер зліва 4 огірка, а справа 1 гарбуз. Скільки всього овочів? 5. Складаємо приклад. 4 додати 1 дорівнює 5. Добре. Діти, а які цифри та знаки ми сьогодні використовували? Цифри від 1 до 5 та знаки додати і дорівнює. Молодці, діти! До побачення!